Привіт! Мене звати Настя, мені вісімнадцять років, і одразу після коледжу я переїхала від батьків в іншу частину України і почала працювати в театрі. Чесно, я навіть не думала, що так все швидко станеться, бо я вчилась в коледжі, <laughs> це навіть не університет, і ось я вже працюю в театрі. Півроку тому я переїхала від батьків. Я приїжджала додому на три-чотири дні у відпустці, але все одно я майже півроку не бачила своїх рідних, своїх друзів, своє оточення, яке у мене було раніше, і тут оп, і воно все змінилось. Я дуже сумую за домом час від часу, але я вже потихеньку адаптуюсь. Якщо ви різко переїхали від того оточення, в якому ви жили протягом довгого часу, то я думаю, можливо, це відео вам допоможе. І також, якщо ви вчитесь на актора і плануєте працювати в театрі, можливо, це відео роз'яснить вам всю ситуацію, тому що я в цьому відео планую говорити на дві такі теми – це робота в театрі і переїзд або нове життя, або сепарація від батьків. Спочатку я хочу повідповідати на декілька запитань, бо я в своїх соцмережах виставляла віконечка, пости, в які можна було задавати питання. Тут їх небагато, але вони є. Я спочатку повідповідаю на питання, а потім буде вже інформаційний потік. Я просто буду розказувати те, що я відчуваю, те, що я планувала розказати. Перше питання. Які страхи щодо переїзду справдились? Я переїжджала не сама. Я переїжджала з деякими своїми однокурсниками, ми потрапили до театру, і ми живемо зараз разом. Справдився той страх, що жити в п'ятьох – це нелегко. Був момент, коли на початку нашого ж сумісного життя я не могла знайти собі особистого простору, мені хотілося побути одній, мені хотілося не чути їх, не бачити цих людей, які мене оточували. Я дуже страждала від цього, тому що майже все своє життя я живу в своїй кімнаті, я просто закривала двері, нікого туди не впускала, я сама собі в цьому куточку поселилась в своїй кімнаті вдома і жила, а тут я бац, переїжджаю, навколо мене купа людей, ну, чотири людини навколо мене, це вже було багато. Я не жила в гуртожитку, як деякі люди, з якими ми переїхали, тому мені було, ну, серйозно, дуже складно. Я довго не могла адаптуватись, але потім пройшов час і мені стало легше, бо дуже багато часу ми проводимо на роботі. Я і Ярік, ми намагаємось багато гуляти, я це дуже люблю. Я записалась в спортзал. Я почала розписувати свій час, свої плани так, щоб Я могла відпочити і від навколишніх людей і нормально з ними жити. А так, я навіть не знаю, у мене не було дуже великих страхів щодо переїзду. Звісно, були страхи щодо того, що нас можуть надурити з квартирою. Маш, ти мене кидаєш. Ми дивимось квартиру.
Ми дивимося, я вас кинула, як нас кинуть. Я жартую.
Були страхи, що ми просто, у нас нічого не вийде, але все добре, і я рада, що все добре. Друге питання: чи знаходиш ти час на себе? Як я вже сказала, я записалась в спортзал. Я вважаю, що це дуже хороша інвестиція в себе, що це час для мене, для мого тіла. Але там я все ж таки не сама, там я оточена людьми, хоч я і втикаю навушники, і все, ходжу по спортзалу, роблю свої вправи, і все, до речі, раджу всім. Якщо у вас є змога, запишіться в спортзал, бо це дуже великий кайф. Я отримую величезне задоволення, коли ходжу в спортзал, хоч іноді я не хочу туди йти. Але потім це все переростає в осяяння. Я відчуваю, як у мене виростають крила, і що я просто стаю сильнішою. Моє тіло стає гарнішим, сильнішим. А в іншому плані, в плані духовному, я хочу сказати, що коли я переїхала, я почала більше цікавитись медитаціями, йогою, афірмаціями, всякими духовними практиками. Я не знаю, як це працює, але коли я жила вдома, я просто приходила додому, лягала на свій диван, відкривала телефон, листала стрічку TikTok і все, і залипала в телефон. Майже завжди так було. Іноді в мене прокидались мої підсвідомі сили, <laughs> які змушували мене розвиватись, але частіше за все я просто відпочивала вдома, нічого не робила. Навіть прибирала, коли у мене тільки був такий хлам в кімнаті, що мені зараз я на це дивлюсь і думаю, боже, як я жила тоді. Зараз я відчуваю, що я на шляху до відновлення гармонії з самою собою. Я намагаюся контролювати свої емоції, контролювати свої думки за допомогою цих медитацій, афірмацій, йоги. Я намагаюсь налагодити контакт зі своїм тілом, зі своєю свідомістю, щоб бути свідомою людиною. Я взагалі дуже хочу розвиватись в цьому плані сильно, тому сподіваюсь, так воно і буде, бо мені це дуже подобається, мене це дуже заспокоює і дає мені сил. Третє питання. Головна порада для тих, хто планує переїжджати. Коли ви переїжджаєте в інше місто, коли ви входите в нове життя, не думайте, що все буде суперово і все буде як по маслу, бо проблеми є завжди.
Якщо ви почнете захоплюватись дуже сильно новим місцем або новими реаліями і почнете їх ідеалізувати, може статися таке, що коли ви почнете стикатися з маленькими проблемами, а потім, можливо, і з великими, хоча я вам бажаю, щоб у вас були тільки маленькі проблеми, може статися таке, що коли ви почнете стикатися з проблемами, весь оточуючий світ, все нове життя для вас рухне. Якщо ви почнете дуже сильно захоплюватись всім одразу, не розібравшись в цьому або не придивившись, то може бути таке, що вам буде дуже боляче потім падати. Моя вам порада – придивлятись до нового життя. Так, треба ризикувати. Але ризикуйте свідомо. П'яте питання – як не загубити себе у новому житті. Зараз я можу сказати, що моє життя до переїзду і моє життя після переїзду змінилося в ту сторону, що я навпаки знаходжу себе. Зараз моя увага направлена на роботу і на себе. Я займаюся тим, чим я люблю, і тому мені легше. Мені легше далі копатись в собі. Зараз у мене немає відволікаючих чинників, таких як батьки, бо як-не-як вони, коли я жила з батьками, вони мене виховували, активно виховували. І я за це їм дуже вдячна, бо вони зробили величезну інвестицію в мене. Я виросла прекрасною людиною, я себе люблю, і за це я дуже вдячна батькам. І коли я жила з ними, вони втручались в моє самокопання. Зараз, коли я живу сама, ну, без батьків, без тих людей, які відчувають за мене відповідальність, я відчуваю відповідальність сама за себе. І я сама себе контролюю. Я сама себе виховую. Зараз я почала частіше прибиратись. Зараз я почала банально застеляти постіль кожен день, бо вдома я цього не робила. Зараз я більш відповідально ставлюсь до себе. Я не не пропускаю спортзали, я напрацьовую нові звички, корисні звички. Я не знаю, як у вас це працює, але спробуйте запрограмувати себе на те, що якщо ви переїдете і будете жити самі, ви візьмете більше відповідальність за себе і ви себе не загубите, а навпаки знайдете. Наступне питання. Чи є правила у вашій квартирі, або, може, які б ти хотіла мати? Правил в нашій квартирі немає, на жаль. І Я через це дратуюсь іноді, бо я б дуже хотіла, щоб ми кожен тиждень прибирали. У мене є пориви до того, щоб прибрати всю квартиру, але я просто, ну, я не хочу сама це робити, бо я живу тут не сама, тому мені дуже хочеться, щоб ми прибирали частіше, щоб кожен прибирав за собою свої речі з нашого спільного простору. Наприклад, слідкували за порядком на кухні, прибирали речі зі столу, за яким ми обідаємо. Такі всякі дрібнички, які мене виводять з себе, і частіше вони пов'язані з порядком. Я відчуваю, що коли навколо мене порядок, порядок і в мені. <laughs> Ще одне питання, яке більш стосується мене особисто, бо я переїхала в Ужгород, в західну частину України. І тут питання, чи звикла ти говорити українською, бо раніше пів життя, більше половини життя я говорила суржиком. <laughs> Бо я з такої, з такої місцевості, де всі е, говорять суржиком і не паряться. В один момент я почала говорити російською в коледжі. Потім я захотіла дуже сильно перейти на українську, і це було ще до війни, але мені було дуже складно, бо я була в російськомовному оточенні, і мені було складно говорити з людьми українською, коли я чую російські слова, і мій мозок автоматично переформовується на російськомовне звучання. Зараз мені набагато легше говорити українською. Тут майже всі говорять українською. Так, в Ужгороді є багато біженців, які все ще говорять російською. Але я знаходжусь в українськомовному оточенні, і мені тут дуже комфортно. І мені комфортно говорити українською. Звісно, я ще іноді вимовляю слова суржиком, коли я забуваю, як вони звучать українською. Але я хочу сказати, що я звикла говорити українською, мені це подобається, і я сподіваюся, що надалі я буду розвивати свою українську, розвивати звучання своєї української мови, розвивати свій словниковий запас і стану дуже гарно говорити українською мовою. Ем, напевно, повернусь до питання. Головна порада для тих, хто планує переїжджати. Тут я записала ще одну думку, але її не озвучила. Дуже довго я сумувала за своєю домівкою. Дуже довго я не могла звикнути, що я живу тут сама, що в мене тут немає моїх друзів, які залишились в моєму hometown. Особливо, коли до мене приїхали батьки, я відчула дім, мені стало легше, а коли вони знову поїхали, мені стало ще гірше. Я хотіла додому несамовито. І от, коли я приїхала на відпустку додому, я зрозуміла, що Мабуть, мені потрібно створювати дім там, де я є зараз. Бо вічно сумувати за своєю домівкою – це дуже складно. Коли ти сумуєш, коли ти згадуєш минуле, ти не можеш розвиватися зараз. Ти забуваєш про теперішнє. І якщо вам дуже важко, ви сумуєте за минулим життям, просто зрозумійте, що ви тут і зараз. Ваше місце сили там, де є ви. І створюйте свій дім, своє місце сили там, де є ви. Інколи складаються такі обставини, що вам потрібно жити в іншому місті, не там, де ви були, не там, де ви хочете. Вам потрібно там жити або пережити деякий час. І щоб вам не було дуже складно, спробуйте зрозуміти, що ви і є дім. І створюйте свій затишок навколо себе. І тепер переходимо до другої частини мого відео, а саме розповіді про театр. Тут питань ще менше, тому моїх особистих думок тут буде трішечки більше. Перше питання, мабуть, головне питання до всіх, хто після навчання виходить в поле, а вчили взагалі того, що треба? Чи в перший же день сказали класичне, а тепер забудьте все, чого вас вчили? Театр дійсно дуже відрізняється від навчання в коледжі. Бо коли я навчалась, у нас все було більш структуровано, і всі сили йшли на те, щоб розібрати кожну роль і пробудувати її з майстром. Зараз такого немає. Зараз кожен актор сам собі будує ролі, сам їх розписує, сам працює над роллю. Звісно, нам зараз інколи допомагають режисери, але в більшості ми самі все пробудовуємо. Коли я навчалась, ми працювали з більше, мені здається, психологічним театром, бо все було направлено на внутрішню боротьбу героя. Саме існування мене в образі в коледжі було більше схильним до реалістичного. Зараз в театрі тут дуже багато абсурдних вистав, гротеску, те, з чим я не стикалася в коледжі, тому мені було насправді важко. Дві вистави, в яких я працюю зараз, вони не схожі на те, з чим я працювала в коледжі, і в якийсь момент мені було складно це перебороти, але якби нам в коледжі не дали ту міцну, стальну базу, якби в коледжі нас не навчили всьому тому, чому нас навчили, <laughs> Бо у нас був прекрасний майстер. У нас була неперевершена режисерка, яка вклала в нас всі свої сили, і ми вийшли дійсно гідними акторами. Без мого навчання, без мого шляху в коледжі я б не змогла так якісно працювати. Я дякую всім, хто докладав зусиль для того, щоб зробити з нас таких хороших акторів. Перед тим, як ти йдеш вступати на акторську майстерність, головне зрозуміти, до якого режисера ти вступаєш. Бо ми вступили до прекрасного. І зараз з нас вийшли хороші актори. І, мабуть, зараз я краще почну говорити мої думки, які я записувала для цього відео, бо ті питання, які залишились, можуть трішки збити мене з теми відео. Давайте продовжувати. Хочу сказати, що йти в театр потрібно тільки тоді, якщо ти дійсно любиш цю справу. І коли це не просто закоханість. Закоханість – це те, що ти... Це те, коли ти віддаєшся емоціям, те, коли ти а, просто робиш все бездумно. Театр потрібно любити. Бо це річ, яка висмокче з тебе всі емоції, якщо ти прийдеш в нього закохана. Як ви знаєте, любов, якщо це в стосунках, це річ така, до якої потрібно йти, і над якою потрібно працювати з партнером. І якщо ти дійсно любиш театр, свідомо йдеш на цю роботу, розумієш, з якими проблемами ти будеш стикатися, розумієш, що тобі буде там складно, іноді боляче, іноді феєрично і грандіозно, весело. Я веду до того, що до всього потрібно йти з розумом. Актори – це ті люди, які працюють зі своїми емоціями, які працюють зі своєю психікою. Якщо актори будуть беземоційні, то вони будуть поганими акторами, згодьтесь. Але до роботи треба підходити з розумом. І зі своїми емоціями теж потрібно працювати з розумом. Бо якщо ти відкриєш в своєму мозку якийсь портал, і всі твої емоції просто вийдуть з тебе, потім їх знову накопичити буде дуже складно. А якщо ти витратиш свої емоції на якісь побутові речі, які пов'язані з роботою, на конфлікти, сварки, або якесь нерозуміння, якесь щось, що тобі не подобається в роботі, якщо ти витратиш свої емоції не на саму роботу, то потім відновити їх буде дуже важко. Також хочу порадити вам, якщо ви плануєте працювати в театрі, Хочу порадити вам будувати стосунки з колегами тільки направлені на творчість, на вашу роботу. Звичайно, коли колектив злагоджений, коли всі розуміють одне одного, коли всі спілкуються один з одним як друзі, то це дуже цінно. І якщо в театрі, в який ви потрапите, буде саме так, то це супер просто. Але якщо ви в театрі зіштовхнулися з тим, що вам потрібно працювати з людиною, яка якось негативно на вас впливає, просто ставтесь до неї як, як колега, з якою вам потрібно творити. Не витрачайте свою енергію, свій ресурс на сварки, на розбір конфліктів, бо в театрі без конфліктів ніяк. Якщо ви, як особистість, прийшла в театр і починаєте приєднуватись до конфлікту і конфліктувати, то ви загублюєте себе, ви загублюєте свій розвиток, свій особистісний розвиток. Існує таке правило в житті, що кожен сам за себе. І коли ти обираєш конфліктувати, а не розвиватись по кар'єрній драбині, ти сам себе закопуєш в ту яму, яку ти риєш. Так і працює дійсно, бо коли ти витрачаєш свій ресурс свою, і свою енергію на те, щоб конфліктувати, у тебе не залишається ресурсу і енергії на саморозвиток, на е, підняття себе і свого рівня. Я вважаю, що краще просто зосередитись на собі, а в колективній праці зосередитись на творчості. Я бажаю всім майбутнім акторам, щоб ваш колектив розумів, що його єднає творчість, і коли час підходить до того, щоб творити, щоб колектив віддавав всі свої спільні сили на те, щоб народити щось нове і щось дійсно якісне. Я маю на увазі виставу, якщо це про театр. Розкажу ще одну річ, яку потрібно знати про театр, що як і в ресторані, <laughs> всі починають з посудомийки. Так і в театрі, коли ми тільки прийшли, ми десь місяць сиділи і просто дивились на репетицію першого складу вистави. Ми просто сиділи, накопичували в собі те, що ми бачимо. Нам було дуже складно приходити кожен день на репетиції, сидіти і дивитись одне й те ж саме. Але якось всередині воно напрацювалось, Запам'яталось, і коли прийшла наша черга, ми показали гідний результат. Це історія про маленький театр, бо ми потрапили в маленький театр, який відроджується. Але я знаю, що в великих театрах люди можуть півроку, а може і рік, грати маленькі ролі, грати в казочках тільки. Я вважаю, що нам дуже пощастило, бо ми вже граємо в двох виставах і достатньо великі ролі. Я дуже рада за це. Якщо ви опинились в великому театрі, де вам довелось грати маленьку роль, просто працюйте над собою. І колись вас десь і помітять. Зосередьтесь на собі. Саме в моменті, коли вам потрібно працювати з колективом, з'єднуйтесь з колективом і творіть мистецтво. Але в усі інші моменти не забувайте про себе, бо ви у себе один. А зараз невеличке відключення або те, що я забула додати до свого відео. Дуже важлива думка зараз мені прийшла про те, що насправді, якщо ви хочете працювати актором, якщо ви хочете йти в театр, то не забувайте, для чого ви туди йдете. Що ви йдете туди для того, щоб творити мистецтво, для того, щоб створювати щось нове, для того, щоб доносити людям істину, яку ви створюєте. Бо мистецтво – це дуже важлива частина людства. Мистецтво робить вагомий внесок в розвиток людства, і діячі мистецтва повинні бути відповідальними за те, що вони роблять. Робота в театрі тягне за собою роботу в колективі. І я хочу, щоб всі майбутні актори або зараз люди, які працюють в цій сфері, дослухались до того або згадали те, що, працюючи над виставою, ми повинні бути одним цілим і докладати всіх зусиль, щоб здійснити нашу мету. Працюючи над виставою, потрібно розуміти, яка це відповідальність, тому що не всі хочуть вкладатись на повну, і це несе за собою провал. На жаль, зараз в моїй роботі в театрі трішки не вистачає того, що було в коледжі, а саме нашої злагодженості, нашої цілісності. Просто розумійте, що кожен повинен відповідати за себе і за всіх оточуючих. Кожен повинен відчувати себе і всіх оточуючих. І це насправді дуже складно. І насправді актор повинен бути витривалим і всередині, і ззовні. У актора дуже багато задач. Він повинен розуміти і пам'ятати всі технічні речі вистави, пам'ятати про Всі переходи, реквізити, також пробудовувати психологічний внутрішній свій стан і роботу з партнером. Це все складніше, ніж здавалось. Якщо у роботі над виставою якийсь хтось із колективу не буде розуміти відповідальність, воно все буде сипатись. Якщо у роботі над виставою колектив не буде розуміти, що вони роблять, вони не зможуть зробити дійсно якісну виставу. Бо вистава напряму пов'язана з тим, як з нею працює колектив. Розвивайте себе і досягайте нових вершин. Я знаю, у всіх все вийде, бо за будь-яких обставин все буде добре. Якщо у вас виникнуть ще якісь питання, задавайте, я можу зробити ще одне відео, якщо питань набереться досталь. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на всі мої інші соцмережі, на Telegram, Instagram, TikTok. <laughs> Пишіть коментарі з приводу цього відео, чи було воно для вас інформативним, бо мені це важливо. Ставте лайки. <laughs> Боже, як це мило! І бувайте! До нових зустрічей!